Софія Дослоп'як розкаже вірш Ірини Сонечко «Побавимось в перукарів».
Зранку рано дітвора, йдемо в гості ми. Ура! Мама всіх понаряджала і причісувати стала, але раптом тілітон задзеленькав телефон. Мама мовила малятам: прошу трохи зачекати. Ми й самі, сказали діти, зможемо зачіски зробити. А перукарями в нас будуть Оля і Тарас. Як цікаво, раз, два, три, приступаємо до гри. Хочу, вигукнув Микита, чубчик свій підкоротити. Оля чубчик підстригала, тут рівняла, там рівняла, потрудилася немало. Глянь, а чубчика не стало. Чик-чик-чик, чик-чик-чик, чубчик був і раптом зник. А на черзі вже Людмила, в неї кіска дуже мила. Ой, яка коса, ой, яка краса. Але вигукнула Люда: косу заплітать не буду, мені кіску підстрижіть, ось вам грошики, візьміть. Ножиці узяв Тарас і обрізав косу враз. А Оленка мружить очі, я пофарбуватись хочу, мрію модниці стати, тільки фарбу де дістати. У аптечці є зеленка, от і фарби для Оленки. Вмить малу пофарбували, підсушили, причесали. В люстро глянула Оленка, дивна зачіска у мене. Тут і мама повернулась, подивилась і жахнулась. Ой, без чубчика Микита, хто це міг таке зробити? А Оленка вся в зеленці, хто зробив таке Оленці? Ну а Людочка маленька, де ж коса її гарненька? Мама зовсім розгубилась і за голову схопилась. Зрозуміть не може мама, що це стало з дітлахами. Діти мовили ураз: мама з нами, все гаразд. У перукарів ми грались, дуже гарно зачесались.